Російські активи віднині заблоковані, допоки Росія не відмовиться від війни проти України та не компенсує усі збитки. Безстроково заморозити двісті десять мільярдів євро російських активів вирішили у Раді Європейського Союзу.
За відсутності такої заборони будь-які додаткові ресурси були б безпосередньо використані Росією для фінансування її агресивної війни проти України. І це мало би серйозні наслідки для економіки Європейського Союзу та його держав-членкинь.
Рішення Євросоюзу – одна із найкращих новин з Брюсселя і для України, і для самої євроспільноти. У цьому переконана посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова.
Для Росії це погана новина. Менше грошей на війну, менше можливостей обійти санкції та менше можливостей чинити тиск на Європу за допомогою гібридних атак та економічного примусу. Для Європи, України та Росії це чіткий сигнал, що агресія має свою ціну, і Росія її сплатить. Кошти, які могли би сприяти руйнуванню, заблоковані.
Ці заходи тимчасові, але діятимуть, допоки Росія не припинить війну в Україні. Крім того, рішення дозволить оминути вето з боку Угорщини та Словаччини. Прем'єри цих країн казали, що не підтримують надання репараційного кредиту Україні. Тобто європейці зуміли позбутися шантажу Орбана, коли ще півроку їм доводилося продовжувати санкції щодо активів.
Uh, assets of Russia under Article one hundred twenty-two poses no legal risk to the European Union.
Рішення про заморожування активів Росії відповідно до статті сто двадцять два не створює жодних юридичних ризиків для Європейського Союзу.
It's a bold decision, but it bears no uh, legal challenge uh, by those interested.
Це сміливе рішення, навіть якщо Орбан та Фіцо спробують звернутися до суду, їхні позови найімовірніше будуть просто відхилені.
Mister Orban and Mister Fico, even if they try court uh, process.
Єврокомісія пропонує використати близько двохсот десяти мільярдів євро знерухомлених активів російського центробанку для надання фінансової допомоги Україні. Спершу виділять дев'яносто мільярдів. Водночас Італія, Болгарія та Мальта приєднались до Бельгії з вимогою знайти заміну репараційному кредиту. Там закликають розглянути варіанти, які представляють значно менші ризики для задоволення фінансових потреб України. Зокрема, сконцентруватися на плані «Б». Він передбачає випуск спільних облігацій ЄС для фінансування України у найближчі роки. Сама Бельгія, де зберігається більшість коштів, боїться, що в разі скасування санкцій проти Кремля буде зобов'язана повертати ті сотні мільярдів євро.
War of aggression against Ukraine. Questa audizione congiunta di conferma organizzata dalle Commissioni ENVI.
That is needed for Ukraine, and Russia really has to pay for uh, for the war, for the unjust war and for the aggression, and uh, the, the frozen assets needs to be used for that.
Україна потребує непохитної підтримки, а Росія має заплатити за несправедливу війну та агресію. І для цього потрібно використати заморожені активи. Питання, звичайно, полягає в тому, що сьогодні у нас, як у відповідальних політиків, є певні побоювання.
The question is, of course, that uh, today there are some concerns from our side as responsible politicians.
Тож очевидно, що ми звертаємо увагу на вразливі місця, на юридичні, а також фінансові ризики, пов'язані з пропозицією, яка зараз на розгляді.
So it's clear that we look to the vulnerabilities, that we look to the legal and, and also the, the, the financial risks that uh, are linked with the proposal.
Водночас британський економіст Тімоті Еш сподівається на домовленості. Мовляв, є великі шанси, що в ЄС вийде досягти згоди стосовно заморожених активів на користь України.
You know, that the Belgians ultimately will end up agreeing, uh, because if they don't agree, that they will be overruled anyway with qualified majority voting.
Складається враження, що Бельгія врешті погодиться, розуміючи, що її все одно зможуть обійти. Тож, гадаю, рішення буде. Крайній термін наступного тижня, дев'ятнадцятого грудня, на Європейській раді.
So, so I think something will be agreed eventually.
Невдача була би катастрофою, бо якщо заморожені активи не будуть використані, фінансування України ляже на плечі європейських платників податків, особливо німецьких.
Um, that's my sense. Obviously, the deadline is next week, December nineteenth, European Council meeting. Uh, I think something will be agreed. Um, uh,
Уже сьогодні представники ЄС зустрінуться, аби обговорити питання позики для України. А вже наступного тижня Рада ЄС планує розглянути численні правки Бельгії. Йдеться передусім про гарантії з боку країн ЄС, а також вимогу, щоб Єврокліарбанк, де і лежить більшість коштів, не мав відповідальності за надання репараційного кредиту. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.